От ми ж з вами таки непогано знаємо, напевне, найосновнішу тенденцію сучасного ринку електроніки. Так, це його інтернетизація. І ось ми прийшли на стенд компанії, яка нам з вами цю інтернетизацію конкретно і забезпечує. А компанія ця іменується TP-LINK, відомий та навіть, прямо скажемо, провідний виробник мережевого обладнання, у тому числі всеможливої бездротової продукції. Маршрутизатори, точки доступу, роутери, модеми, мережеві адаптери, список можна вибудовувати довго. Але нас із вами таки більше цікавлять базові девайси для більш ефектної побудови домашніх мереж. Давайте подивимось, що на цьогорічному CeBIT було запропоновано новенького. Основною новинкою дозвольте назвати оцей оригінальний з виду маршрутизатор. Він із сімейства арчерів, і виставлявся він тут поруч із своїми предками. Це 5 і D7, наш C9. Він, само собою, дводіапазонний, вміє створювати дві паралельні мережі на різних частотах і підтримує новий і суперперспективний стандарт бездротового зв'язку AC. Останній, правда, в Україні правильні органи ніяк не поспішають стандартизувати. Але давайте сподіватись на краще, у даному випадку це краще може в рази підняти швидкість наших мереж. Цікавою ж новацією нового Арчера ми би назвали нову технологію прийому сигналу. Антени виставляються у своє оптимальне положення, після чого, як їх не крути та не нагинай, вони автоматично переналаштовуються на максимально ефектну роботу. Хороший варіант для покращення мережі отримали і ті, хто до сих пір не міг дозволити собі оптоволоконну мережу і змушений користуватись укртелекомівським ОГО, який, ну, самі знаєте, далеко не завжди ОГО, бо через телефонну лінію. Правильною мовою цей принцип роботи мережі зветься DSL – цифрова абонентська лінія. Цей роутер працює на якісно новому рівні, він теж уміє створювати дві незалежні мережі, одну з яких можна виводити під інтернет, другу, ну, під внутрішній обмін даних, скажімо, пустити її під сервер. Ну і найголовніше, девайс тримає з'єднання значно стабільніше, що для пристаркуватих телефонних мідних мереж є усе ще серйозною проблемою чи навіть реальною бідою. А от вам іще пару варіантів створення ширшої мережі та посилення сигналу. N600 – дводіапазонний безпровідний підсилювач сигналу. Це коли вам треба розширити дію своєї мережі, покрити інтернетом якусь мертву зону. Вмикаєте в розетку отаку штуку десь на краю зони впевненого прийому, і вона ретранслює вам вашу мережу, як наче з новою силою. Стає як наче новою точкою доступу, вірніше, копією існуючої точки доступу, не міняючи дані мережі, а тільки поширюючи її далі. Цей підсилювач N600 Також працює одночасно з двома діапазонами. А тут на виставці, до речі, були показані його аналоги, вибір яких у модельному ряді TP-LINK уже представлений досить непогано. Інший спосіб посилити сигнал і передати його на нову територію – ось комплект адаптерів AV500. Їх у нас прийнято називати ще пауерлайнами. Тут також усе дуже просто. Десь біля включеного маршрутизатора один із цих девайсів встромляється в розетку, підключається до мережі і через банальну електропроводку посилається інтернет-сигнал. Проводка, як ви зрозуміли, перетворюється на інтернет-кабель, а десь в іншому місці метрів навіть за 300. Інший пристрій з комплекту цей сигнал приймає і роздає далі. Він може навіть клонувати Wi-Fi мережу, скопіює усі там установки та паролі і перетворюватися на додаткову точку доступу. Зайнята при цьому розетка виявиться по суті незайманою, адже на кожному пауерлайні вона продубльована з іншого боку. Вмикайте в неї все, що вам треба і що там хочеться.